З Вашингтона «Голос Америки», програма «Час-Time». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Ми розпочнемо з огляду головних подій у світі за сьогодні у викладі Наталії Леонової.
У Токіо відправили панахиду за загиблим японським журналістом Кенджі Гото, обезголовленого ісламістами ІДІЛ. США та Японія засудили екстремістів ІДІЛ за страту Гото, відео з яким було викладено в інтернет. Тим часом родина іншого заручника, йорданського пілота Муатха Касесбеха, вимагає від Аману подробиць перемовин з ІДІЛ щодо його звільнення. Страту японського журналіста засудили британські та австралійські урядовці. Британський міністр закордонних справ та міністр оборони зустрічаються зі своїми колегами в Австралії. Крім питань військової співпраці, вони обговорюватимуть і конфлікт в Україні.
Whether that's meeting the challenges of Russia.
Чи йдеться про спроби Росії перекроїти карту Європи, чи про намагання встановити мир та злагоду у Тихоокеанському регіоні, чи боротьбу проти ісламістського тероризму на Близькому Сході, ми працюватимемо разом.
I hope spend some time talking about the growing
Ми обговорюватимемо питання зростаючої агресії з боку Росії. Ми бачили тут російські кораблі. Росія – азійська потуга, як також і європейська. Так що ми обов'язково про це поговоримо.
Тисячі людей вийшли на вулиці Гонконгу з вимогами надання колишній британській колонії всіх демократичних прав та свобод. Організатори обіцяють, що протести пройдуть мирно, на відміну від акції «Окупуй центр», яка паралізувала у вересні головні вулиці міста на 2,5 місяця. Активісти вимагають відставки голови адміністрації Гонконгу Ляня Чжаньїна та права висувати кандидатів на вибори 2017 року без погодження з Пекіном. У Сполучених Штатах рекордний спалах кору – 84 випадки у 14 штатах. Це при тому, що у 2000 році було оголошено, що цей вірус був подоланий. Вірус дуже легко передається. Медики стверджують, що вакцина ММР проти кору має досить високі показники ефективності. Втім, Келі Крюгер захворіла навіть після щеплення ММР.
Президент США Барак Обама в інтерв'ю каналу CNN сьогодні заявив, що США будуть посилювати економічний та дипломатичний тиск на Росію, поки Путін не піде дипломатичним шляхом деескалації конфлікту в Україні. Паралельно американський президент вважає, що найкращою допомогою Україні сьогодні буде підтримка в проведенні економічних та інших реформ. Деталі такої допомоги та тиску на Путіна днями у Вашингтоні обговорювала українська дипломатична місія. Заступник міністра закордонних справ України Вадим Пристайко розповів моїй колезі Тетяні Ворожко подробиці.
Є країни, які ближче, особливо до Росії, які пов'язані економічними зв'язками, які розуміють, що вони би не хотіли дуже радикально виступати. Є відчуття страху, ви розумієте, якщо вони дивляться, що Росія робить з Україною, то вони безумовно остерігаються, що може статися з ними.
І хоча виключно дипломатичним шляхом вирішити цей конфлікт неможливо, говорить Пристайко, будь-яка резолюція чи декларація йде на користь Україні, має чимало практичних наслідків.
Наприклад, рішення Ради безпеки ООН минулорічне, на якому проголосували більше 100 країн, проголосували за позицію України. Це дуже серйозне рішення, яке показує рівень підтримки нашої позиції. На цьому потім починають ґрунтуватися всі інші рішення. От, наприклад, Міжнародна організація цивільної авіації, яка відповідає за польоти, зокрема, над Україною теж. Нам важливо забезпечити режим прольотів.
Дипломатичні рішення та заяви також відкривають можливості для озброєння України.
Ми вже зробили достатньо для того, щоб ринок озброєнь, сучасних озброєнь, був відкритий для нас. Ми зараз можемо закупати сучасні види озброєнь, щоб дати нам можливість протистояти агресії з боку Росії.
А він не був відкритий.
Сучасні види зброї, знову таки, є багато режимів, які забороняють продавати зброю країнам, які знову не є союзниками. Розумієте? Це все деталі і дипломатичні здаються не таким важливим, коли країна просто стікає кров'ю, але насправді дуже важко перейти ці режими, протоколи і пробитися через них, прорватися цю блокаду, яка зроблена спеціально, щоб ця зброя умовно не розповзалась по всьому світу. Нам важливі високотехнічне озброєння, проти артилерійські батареї, щоб знаходити, знищувати ті батареї, які стріляють по наших містах, проти снайперське обладнання, безпілотні апарати, броньовані сучасні машини, протиминне обладнання. Тобто це інший рівень. Ми вже закупаємо, якщо ви бачили, інформацію була про закупівлю сучасних гвинтівок, сучасних броньованих машин. Ми фактично просуваємося в цьому напрямку. Це непросто. Ми цього не робили весь цей час. Ми занедбали свою армію за 22 роки до того стану, що ми зараз маємо побиратися і шукати, включаючи там, скажімо, форму, просто одяг і чоботи, і шоломи для наших солдат.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.
Переведемо тему на найбільшу спортивну подію року у США. Понад 100 мільйонів, третина американців проведе сьогоднішній вечір перед телевізорами, слідкуючи за Супербоулом, фіналу національного чемпіонату з американського футболу. Багато буде дивитися чи гру через захоплення спортом, а хтось, щоб побачити рекламу. Саме сьогодні рекламодавці транслюють свої найкреативніші та найцікавіші відеоролики. А коштує розмістити 30 секунд реклами у Супербоулі 4,5 мільйона доларів. З подробицями Олександр Яневський.
Очікується, що цього року Супербол дивитимуться 113 мільйонів глядачів. Це також найважливіший день для американських рекламодавців.
Слідкуйте за Будвайзером на Твіттері під час супергри. Не дивно, що це і найнапруженіший день у соціальних медіа. Глядачі коментують як гру, так і рекламу.
I don't think Budweiser can tell you that.
І я не думаю, що завдяки рекламі з цуциком Будвайзер продасть більше пива. Однак це створює глибокий емоційний зв'язок. Цього року вартість розміщення 30-секундного рекламного ролика складає 4,5 мільйона доларів, що є новим рекордом в історії. Подібний рівень інвестицій вимагає відповідної віддачі.
If you can tease or release your spot onto YouTube, you can
І якщо ви правильно проанонсуєте свою рекламу на Ютубі, ви можете отримати чимало коментарів до того, як розпочнеться сама гра. Деякі ранні релізи на Ютубі отримують мільйони переглядів, що дозволяє їм виправдати витрати. Виробник пива Bud Light випустив рекламу «Живий Пекмен», яка вже має понад 13 мільйонів переглядів. Lexus рекламує новий гібридний автомобіль, а Victoria's Secret підключила найкрасивіших моделей, аби лише запустити широке обговорення своїх роликів у соціальних мережах. Окрім старожилів Суперболу, таких як Doritos, недільний рекламний блок матиме і новачків Wix, де можна безкоштовно створити власний веб-сайт, а також BuzzFeed – сайт новин.
Native and social is
BuzzFeed є чудовим веб-сайтом. Вони хочуть стати вагомим ЗМІ. Найкращий спосіб досягти цього – це заявити про себе у Суперболі. Супербол транслюватиметься у понад 225 країнах, як по телеканалах, так і онлайн. Це, в свою чергу, означатиме, що аудиторія глядачів реклами розшириться за межі США. Олександр Яневський, Голос Америки.
Супербол проводять у США уже 49-й раз. За цей час серед американців сформувалося декілька міцних традицій. Хоч раз у житті кожен, хто вважає себе справжнім фаном, повинен побачити Супербол з трибуни стадіону. Сьогоднішній матч проводять на 72-тисячній арені в Аризоні. Ще кілька квитків залишилося у продажі. Їх вартість від 4 до 9 тисяч доларів. Ціна не лише щоб побачити гру, але й за безліч розваг, які чекають щасливчиків на стадіоні та поза ним. Понад 100 мільйонів фанів, кому не пощастило цього разу потрапити на стадіон, проведуть вечір перед телевізором. Найчастіше у веселій компанії. Супербольна вечірка – ще одна традиція цього дня. А втамують свої апетити вболівальники на таких вечірках традиційними для цього дня чіпсами, піцами та курячими крильцями. Експерти підрахували, за цей вечір буде з'їдено 5 мільйонів тонн чіпсів, понад мільярд курячих крилець та 4,5 мільйона піц. Навіть з Білого дому на сьогодні замовили 2000 крилець. Ще однією новою традицією цього дня є акція «Піца для патріотів». Восьмий рік поспіль активісти у Баффало печуть піци для американських військових, які служать сьогодні в Афганістані. Міжнародний поштовий перевізник DHL погодився безкоштовно доставити 5 тисяч свіженьких піц військовим в Афганістані і гарантує доставку до початку матчу.
Кожен вболівальник, який себе поважає, намагається передбачити результат сьогоднішньої гри. Майже у кожного є своя система. Вчені з університету Північної Дакоти залучили до мистецтва передбачення науку. На базі статистичних даних ігор цього та десятків минулих сезонів вони створили складні алгоритми та моделі, завдяки яким, кажуть, можуть визначити переможця гри. Також по всій країні проводяться безліч псевдонаукових, але не менш авторитетних досліджень та передбачень. Так, визначити переможця цьогорічного суперболу намагалися лев на ім'я Вулкан у зоопарку Солт-Лейк-Сіті, пінгвін Сід у Далласі, кугут Руді у штаті Айова та крокодил Солений з Техаського зоопарку. За підсумками передбачень, наукових та не зовсім, перемогти у цьому матчі має команда з Сієтла «Морські яструби». Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Гучну перемогу на престижному кінофестивалі «Санденс» у США здобула документальна стрічка з новим поглядом на причини аварії на Чорнобильській атомній електростанції з красномовною назвою «Російський дятел». Фільм здобув перемогу у номінації «Найкращий зарубіжний документальний фільм». На кінофестивалі він представляв Великобританію. Про стрічку, яка б нині могла стати гордістю України, вдома знають лише у вузьких колах, адже там вона ще не була презентована. З авторами і головним героєм фільму на кінофестивалі «Санденс» вдалося поспілкуватися Тетяні Харченко.
Київський художник Федір Олександрович – головний персонаж «Російського дятла». У фільмі він розслідує причини аварії на Чорнобильській АЕС. За його версією, аварія була спланованою, а наказ, що призвів до вибуху, прийшов від вищого керівництва Кремля з ціллю замаскувати провальне будівництво загоризонтного локатора «Дуга» поблизу станції. Цікаво, що головний герой фільму Федір знайшов і переконав американського режисера Чеда Гарсію, що ця ідея варта зйомок після того, як в самій Україні Держкіно відмовило художнику у підтримці. В результаті Гарсія ідею перейнявся, а оператором документального фільму став товариш Федора Артем Рижиков.
I was working on a
Я працював над виставою у Києві, де Федір був нашим дизайнером. Кожного разу, коли у нас була перерва, він казав: "Ти маєш перевірити цього російського дятла". У мене не було жодної ідеї, про що взагалі він говорить, адже моя російська мова не настільки вже й хороша. Я думав, що він хоче, щоб я сходив у зоопарк і подивився там на якусь пташку. Але потім я провів невелике дослідження і зрозумів, що російським дятлом називали сигнал, який використовувався під час холодної війни.
На локатор, за версією Федора, кремлівське керівництво витратило удвічі більше, ніж на саму станцію. Але вже на початку 1986 року стало зрозуміло: дуга не запрацює. Вибух на Чорнобильській АЕС, численні смерті, розбиті долі – все це, переконаний Федір, було просто, аби врятувати кар'єру чиновника із Москви.
Палки стоят, будет вас бить. Этого государства завтра не будет. Не может быть государства вопреки людям.
Поступово події фільму перетинаються з Євромайданом. Федір Олександрович переконує, і вибух в Чорнобилі, і Євромайдан, і війна – все це уламки радянської влади, яка досі не хоче відпускати Україну.
Винна система, не люди. І ми повинні просто, якщо люди з цієї системи радянської ще при владі, їх усунути, щоб вони не займали постів, щоб не було цієї ідеології. Не потрібно когось там саджати в в'язницю, ну потрібно їх усувати з влади.
Американська публіка і від нього самого, і від фільму в захваті.
Я думаю, такий фільм мав з'явитися багато років тому. Це фільм відкриття для багатьох американців. Я чула дещо про Чорнобиль, але ця стрічка дала мені абсолютно інакше бачення. Я вивчала політичні системи посткомуністичних і комуністичних режимів. І під час наших занять наші американські професори показували нам російську точку зору. І це дуже круто було почути голоси українців, які живуть в Україні і бачать все це інакше. Я була дуже рада почути правду.
Окрім радості і сміху від ексцентричності головного героя, що подекуди межувала з відчайдушним божевіллям, стрічка викликала також сльози і співчуття. Після показів глядачі не тільки аплодували стоячи, а дехто навіть пропонував гроші на потреби АТО. Тетяна Харченко, Голос Америки.
І на сам кінець про несподіваний музичний перформанс у Нью-Йорку. Американська єврейська панк-група «Голем» заспівала днями на Манхеттені «Червону руту». Кліп щойно з'явився у мережах. У гурті пояснюють, що хотіли таким чином підтримати Україну. На цій музичній ноті у нас на сьогодні все. Побачимось завтра. На все добре.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дни у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту.